Військовий зник безвісти, старенька матір залишилася сама. Їй сказали, що він пішов у СЗЧ. Довго шукали, жодних виплат не робили. Казали, що він непонятно де, шукали його, шукали. Потім, через деякий час, стало зрозуміло, що знайшли його останки, а саме 20% від його тіла. Провели експертизу, сказала експертиза, що так, це він. І знайшли їх в 500 метрах від місця дислокації військової частини. Матері дали службове розслідування, в якому сказали, що він так дійсно був у СЗЧ. І от скажіть, будь ласка, в мене питання з логіки. Як людина могла останки його знайдені в 500 метрах від місця дислокації, 20%, як він мог знаходитися в СЗЧ і що тоді, виходить, встановили тоді, що з ним зробили, хто з ним зробив, яка взагалі була причина смерті, чому залишилося тільки ці 20%? Мати вже б'ється довго-довго, вже б'ється, скажімо так, рік і не може добитися правди, не може добитися, хто і що зробив з її дитиною. Отака, друзі, у нас зараз проза життя. Тому у разі, якщо вам знайома така ситуація, або ви стали, або ваші близькі стали жертвою такої ситуації, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю. Будемо намагатися розібратися в цій ситуації та допомогти, наскільки це можливо. Отак, мої контакти в шапці профілю.